Ми долучимо до нашого ефіру Романа Рябова, керівника оціночної компанії «Дельта-Консалтинг», для того, аби поцікавитися, як все-таки оцінювати ці збитки, як держава оцінює, хто і яким чином їй допомагає. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня.
Постараємося з вами розібратися, як оцінювати ці збитки. Зараз уже другий етап єВідновлення запрацював, чи отот запрацює. Тепер можна податися на грошову допомогу від держави за житло, яке повністю зруйнувала країна-агресорка. Якщо, до прикладу, моє житло зруйноване в одній області, а я хочу отримати житло в іншій області, як відбувається оцінка і чи відбувається оцінка того житла, яке вже зруйноване, чи оцінюється вартість побудови нового житла?
Ну, дивіться, по-перше, в нас є профільний закон, і їм треба керуватися. Це дуже важливо. Ну, дуже добре, що він є. До нього, скажімо так, виникають питання, але ми маємо вже закон. Треба дивитися, відкривати статті та пункти цього закону, і в них чітко означено, хто відповідає за, в тому числі, оцінку вартості, ну, оцінку суми відшкодування певної родині за певну квартиру чи житловий будинок. За це відповідальна безпосередньо комісія, яку створює громада, в якої знаходилась знищений будинок чи знищена квартира, чи постраждали, що зазнали тих чи інших пошкоджень. Тобто, згідно з закону, який регулює відшкодування за житло, безпосередньо розмір суми відшкодування визначає комісія за алгоритмами, які затверджує Кабінет міністрів, надає цій комісії, надає громадам. Таким чином, ключовий орган тут – це комісія, яка може залучати незалежних оцінювачів, інших експертів, будівельників. Але треба тим, хто втратив житло, ну, звісно, після внесення у дію, після подачі до дії заявки та отримання звідти витягу, що вона прийнята, звернутися до громади і там цікавитися і щільно контролювати, чи надійшла їх заявка, чи комісія прийняла, чи комісія взяла в роботу заявку щодо відшкодування, і спілкуватися, контролювати цей процес.
Добре, ми з вашого дозволу долучимо до нашої розмови і гостю в студії. Пане Сергію, а звідки гроші будуть братися на це все відновлення? Це у нас вже закладено в бюджеті ті кошти, які ми попередньо запланували віддати на відбудову, чи це кошти, які ми ще плануємо отримати?
Ну, дивіться, ключова загальна сума, загалом будуть покриватись витрати безпосередньо з репарацій з Російської Федерації. Це точно не питання дуже короткострокової перспективи. Але, як ми бачимо зараз, нашим кошторисом передбачено, оскільки гроші на це плануються і виділяються. Ще один момент з приводу оцінки. Так, це визначає комісія, але, наприклад, якщо ви зараз хочете продати або придбати нерухомість, ви можете провести також швидку експертну оцінку вартості майна через сайт Фонду держмайна. Ви вказуєте дані цієї нерухомості. Це не для відновлення, я знову ж таки кажу.
Угу.
Це можна також зробити. Я буквально кілька тижнів тому проводив так запит на оцінку нерухомого майна.
Прошу, пане Романе, ви хотіли відповісти?
Так, я хотів би трохи внести тут ремарку. Дивіться, цей модуль, який працює на сайті Фонду держмайна для визначення ну, так званої ринкової вартості оцінки, він призначений для оцінки цілих об'єктів житлових квартир, будинків, земельних ділянок, цілих для мети якої? Для мети продажу, спадщини. Тобто це взагалі не про квартири, що постраждалі.
Так, я про це і сказав.
Якщо ви не згодні, якщо, наприклад, розумієте, тобто
Так. Наскільки я розумію, пан Сергій так і сказав,
Да, я
вона тут не буде
так?
про це і кажу.
корисна.
Це не про відновлення взагалі.
Так. Це просто до прикладу.
А що ви внесете туди, коли треба рахувати? Тут два шляхи. Або ви довіряєте комісії, яка створена громадою та відповідає за визначення розміру відшкодування, або комісія вам нарахувала, як, наприклад, тут у нас в Харкові, там в центрі міста квартира, а комісія вже нарахувала, ось я спілкувався, там 500 тисяч гривень. Які 500 тисяч гривень? Це 12 тисяч доларів. До війни ця квартира коштувала там в центрі, ну, я не знаю, ну, 60 щонайменше.
Там мінімум, так.
І якщо ви не згодні, то ви тоді замовляєте оцінювача. Не треба в цій системі замовляти, бо ця система, вона дуже недосконала, це система така рандомних чисел. Ви замовляєте у оцінювача ретроспективну оцінку станом на лютий 22-го до війни. Це називається ретроспективна оцінка. І з цією оцінкою вже можна йти до суду чи йти до комісії. Не треба туди на сайт Фонду держмайна з цього приводу йти, бо вона вам, по-перше, може не визначити, особливо в невеличких населених пунктах, вона може не справитися, особливо з приватним будинком. А по-друге, вона не призначена для процесу відшкодування.
А
Це для нотаріальних угод зараз.
роз'ясніть трохи про систему оцінювання, оця ретроспективна система оцінювання, як це відбувається, на що ви спираєтеся, коли проводиться така оцінка, і як все-таки знайти об'єктивну вартість того чи іншого нерухомого майна?
Ну, тут, по-перше, треба підняти закон, ось він передо мною лежить, і подивитись там, що взагалі в ньому прописано. В ньому прописано там перелік джерел фінансування, тобто кошти державного бюджету, кошти міжнародних донорів, фінансових організацій, репарації там і таке інше. Ну, то це про що? Це про те, що якщо грошей нема, то яку б оцінку ви не зробили, це затягнеться, щоб отримати реальну цифру. По-друге, є оці комісії. В законі прописані, вони там через весь текст закону вони йдуть, комісії громади. Треба, по-перше, з ними поспілкуватися. Якщо може так бути, що, наприклад, стосовно приватного будинку, там вони зможуть надати цей сертифікат, який можна буде обміняти на адекватну кількість будматеріалів і побудувати. Знов таки, якщо це громада, де не відносно там невисока вартість будівництва, то може там сума влаштує. Тобто, ну, не треба одразу йти до оцінювача. Хоча і це не заборонено, оцінка ретроспективна там може коштувати, ну, може 1000 гривень. Можна і піти, якщо в наявності документи, технічний паспорт, правовстановлюючі. А в будь-якому випадку треба послухати, що скаже комісія. Комісія може сказати, що ми порахували, у нас алгоритм був розрахунків з Кабінету міністрів спущений, порахували, ось вам за вашу квартиру там 200 тисяч гривень. Я вже і таке чув. 200 тисяч гривень, чи там сертифікат на 200 тисяч гривень. Ви можете його обміняти на житло у певного забудовника або там на будматеріали у певному магазині. І якщо вас це не влаштовує, тоді да, включається інший механізм, тобто ви не згодні з встановленим державою механізмом відшкодування, вас не влаштовує сума, не влаштовує механізм. Тоді ви берете, йдете до оцінювача, він робить ретроспективну оцінку. Яким чином? Він підіймає джерела, аналоги, ну, відповідно користується порівняльним підходом оціночним, підіймає інформацію щодо пропозицій станом на, ну, пропозиції житла цінових станом на лютий 22-го. І виконує таку оцінку, це не заборонено, він може зробити, навіть можна і потім прорецензувати ще в іншого оцінювача, і це буде повноцінний документ для суду. Ось. Але це якщо...
Що ж, пане Романе, перепрошую, давайте тут поставимо невеличку крапочку, тому що час наш з вами вичерпується. Ми вам вдячні, що знайшли час.
Ну, я відповів на ваше питання.
Так, дуже вдячні вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Можливо, часом іще...
Я вам хочу сказати, що прорахував цифри, які ось наразі доступні з відкритих джерел.
Ну, давайте, якщо 30 секунд.
Зараз Да, зараз зруйновано вже понад 16 тисяч багатоповерхових будинків. Якщо брати, що це там десь 100 квартир в будинку, то це ну, необхідно більш ніж 1 680 000 квартир.
Угу.
Тобто в нас, ну, та цифра 62 мільярда, про яку там писали, яка фігурувала, її не вистачить навіть на 10% відновлення щодо квартир багатоповерхівок і про приватні будинки там годі й казати.
Угу.
Тобто там треба оперувати цифрами 62 мільярда доларів, не гривень.
Зрозуміло.
Розумієте?
Зрозуміло. Що ж, ну, будемо сподіватися, що будуть проводитися якісь перерахунки і адекватно оцінюватися збитки і відбудова, відновлення цих збитків. Роман Рябов, керівник оціночної компанії «Дельта-Консалтинг», був з нами на прямому зв'язку. Спасибі вам.